Існує думка, що ігрові ноутбуки – це важкі, шумні і гарячі апарати.
Я не буду стверджувати протилежне, адже назвати ігрові ноутбуки на 100% портативними пристроями важко. Наприклад, оцією зарядкою можна добряче прикластися до того, хто вам не подобається. Питання ігрових ноутбуків полягає в тому, як саме виробник балансує між потужним і гарячим залізом та ефективною системою охолодження. Тож сьогодні ми подивимося на новенький Lenovo Legion 5. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали.
Кришка ноутбука виготовлена із анодованого алюмінію із матовим покриттям, що майже не збирає відбитків пальців. Нижня кришка та корпус із сірого матового пластику. Кришка дисплея може відкидатися практично на 180 градусів.
Петлі дисплея тут міцні, вони тримають екран у будь-якому положенні і при цьому він не сильно хитається.
На нижній кришці широка решітка охолодження та два динаміки потужністю 2 Вт з підтримкою Nahimic Audio.
Якість динаміків мені особисто не сподобалася. В них відсутня глибина і ноутбук звучить як середньостатистичний офісний калькулятор, хоча й коштує немало. Давайте продемонструю. Це максимум. Ну ось тут на торцях, типу, два динаміки. Бачиш, які вони маленькі. Тут просто, типу, ти одразу розумієш, що тут звуку не буде ніякого. Ну це дивно. Це максимум. Годі вже й казати про рівень MacBook, якщо у нас на огляді були прямі конкуренти Lenovo Legion 5, які звучали глибше, якісніше і щонайменше голосніше. За зовнішні динаміки я ставлю тверду двійку. Треба допрацювати.
Цікавим рішенням є відведення тепла лише через задню частину ноутбука. Таким чином ви трохи ізольовані дисплеєм від шуму кулерів, а також тепле повітря не буде підпалювати ваші руки. На лівому торці роз'єм USB-A 3.2 та два входи Type-C Thunderbolt 4 із підтримкою DisplayPort 1.4. Один із них з підтримкою Lenovo Power Delivery 140 Вт. Також тут розташувався 3,5 мм джек для навушників. На правому торці два USB-A 3.2, картрідер для карток microSD, перемикач електронної шторки веб-камери та вхід Ethernet.
Так як люди купують потужні ноутбуки не лише для ігор, але й для обробки фото та монтажу відео, хотілося би бачити у подібних пристроях картрідер для карток SD, тому що дуже дивно вставляти у свою камеру microSD з перехідником на SD, а не носити з собою картрідер зручно.
На задньому торці лише HDMI 2.1, що підтримує підключення монітору до 8К 60 Гц, а поруч вхід для зарядки.
Lenovo Legion 5 підтримує одночасне підключення трьох зовнішніх моніторів із роздільною здатністю 4К 60 Гц. Два підключаємо по Type-C, один по HDMI.
Клавіатура зручна для набору тексту, має цифровий блок та відрізняється від класичних ноутбучних мембранних клавіатур кращою пружністю клавіш. RGB підсвітка має кілька передвстановлених пресетів по типу хвиля, блимання, дихання, які можна налаштувати під себе у застосунку Lenovo Vantage. Тачпад невеликого розміру, але підійде, щоб користуватися ноутбуком в офісному режимі. На верхній рамці дисплея розташувалась веб-камера, що має роздільну здатність Full HD. Legion 5 оснастили матовим IPS-дисплеєм 16 дюймів із роздільною здатністю WQXGA, підтримкою частоти оновлення 165 Гц та технології Dolby Vision та G-Sync.
Основна перевага — це 100% охоплення колірного простору sRGB. До речі, дисплей відкалібровано вже з заводу, тому ми можемо радити Lenovo Legion тим, хто обробляє фото та монтує відео.
Частоту оновлення дисплею можна знизити до 60 Гц, проте проміжні значення по типу 144, 120, 75 недоступні. Яскравість дисплею сягає 350 ніт, чого достатньо для комфортного користування у приміщенні, проте не на вулиці.
Lenovo Legion 5 отримав не топову, проте актуальну конфігурацію, що потягне сучасні AAA проекти на збалансованих налаштуваннях графіки, проте в роздільній здатності 2К із трасуванням променів.
Такий набір підійде для 3D-моделювання, монтажу відео, створення анімацій та будь-яких інших робочих завдань. На сьогодні це свіже та потужне залізо, яке залишатиметься актуальним щонайменше 3 роки. Серцем ноутбука виступає Intel Core i7 14650HX із максимальною частотою до 3,7 ГГц. Базовий TDP процесору складає 55 Вт із короткочасним піковим споживанням 157 Вт. Моя конфігурація отримала відеочип Nvidia RTX 4070 з 8 ГБ пам'яті GDDR6, тактовою частотою до 2175 МГц та TGP 140 Вт. Дві планки оперативної пам'яті формату DDR5 5600 обсягом 16 ГБ кожна працюють у двоканальному режимі.
Виробником офіційно заявлено про підтримку максимального обсягу оперативної пам'яті на рівні 64 ГБ, тому подальший апгрейд можливий.
За охолодження відповідає система Legion Cold Front Hyper. У тестах вона демонструє якісну роботу, тримаючи процесор та відеокарту у межах прийнятних робочих температур. Щодо ігор, то у Відьмак 3 Next Gen із роздільною здатністю 2К на ультраналаштуваннях з трасуванням променів та DLSS можна пограти із 30 FPS. Без трасування променів, але з ультраграфікою та DLSS можна досягти стабільних 50 FPS. Якщо ж знизити графіку просто до високих, то сильного приросту це не дасть. Гра буде йти орієнтовно в 55 FPS. Щоб досягти 60 FPS, можна грати на середніх налаштуваннях графіки в 2К з DLSS. За допомогою комбінації клавіш FN плюс Q можна перемикати режими роботи: тихий, авто та продуктивний. Залежно від обраного режиму, індикатор на клавіші живлення буде змінювати свій колір. Що цікаво, в іграх зміна режиму з автоматичного на потужний практично ніяк не вплинула на FPS. Вочевидь, система і сама обирає потужний режим при навантаженнях. Грати у тихому режимі можна, це вочевидь знижує FPS, а також значно погіршує ситуацію із охолодженням. В стрес-тесті AIDA 64 система охолодження непогано показала свою роботу і критичного тротлінгу не спостерігалось. Що стосується робочих завдань, то такий конфіг дозволяє монтувати відео в 4К із переглядом у повній якості. Рендер відео в 4К тривалістю 5 хвилин з бітрейтом 35 Мбіт за секунду буде займати орієнтовно 3 хвилини. Зберігати свої файли можна на M2 SSD формату 2280 обсягом 1 ТБ. Ще один слот PCI Express 4.0 буде вільним та дозволить встановити ще один M2 SSD обсягом також до 1 ТБ. Аби зробити апгрейд, вам знадобиться фігурна викрутка маленького діаметру, якою потрібно викрутити усі гвинти на задній кришці. Потім акуратно підчепити задню кришку медіатором чи пласкою викруткою та зняти саму кришку.
За підключення до мережі, окрім роз'єму Ethernet, відповідає модуль Wi-Fi з підтримкою стандарту 6E, а приєднати свої бездротові аксесуари можна по Bluetooth версії 5.2. Lenovo Legion 5 отримав об'ємний акумулятор 80 Вт година з підтримкою швидкого заряджання Super Rapid Charge. Так, за 10 хвилин можна зарядити ноутбук від 0 до 30%.
Під час перегляду відео в 4К на YouTube тривалістю 20 хвилин ноутбук втратив 21% заряду за середньої яскравості дисплея.
А чого ж так багато? Річ у тім, що під час тесту дисплей працював від дискретної відеокарти. Чесно, завтикав.
Перемкнутися на інтеграцію не так то й просто. Не допомогла навіть програма Lenovo Vantage, де можна обрати гібридний режим роботи, коли система динамічно використовує як інтегровану, так і дискретну відеокарту.
Тому ловіть лайфхак, як зробити так, щоб ноутбук не юзав дискретну відеокарту постійно.
Заходимо у панель Nvidia Control, керування режимом відображення та обираємо режим Optimus. Тепер в офісному режимі дисплей буде юзати інтеграцію, а в іграх дискретку. У тому ж тесті, але при роботі на інтеграції ноут втратив 16% заряду за середньої яскравості дисплея. При перегляді відео на YouTube тривалістю 10 годин із середньою яскравістю дисплея ноут протримався близько 2 годин і 40 Хвилин.
Так, нам вдалося трохи покращити енергоспоживання, але насправді якогось дива не сталося, тому розраховувати довго пограти без зарядного пристрою не варто. Тим паче і потужність як відеочипа, так і процесора значно знижується при роботі від акумулятора.
У комплекті з ноутбуком ви отримаєте зарядний пристрій потужністю 300 Вт. Система вказує, що на повне заряджання знадобиться близько 40 хвилин.
Якщо ж ви вважаєте, що швидке заряджання шкодить акумулятору ноутбуку, цю функцію можна вимкнути у застосунку Lenovo Vantage.
Додатково можна увімкнути режим захисту акумулятора, за якого ноутбук буде заряджатися лише до 80%, а також режим нічного заряджання, за якого вночі ноутбук заряджається до 80 та відновлює заряджання зранку. Також є змога увімкнути постійне живлення для одного з роз'ємів USB-A. І навіть якщо ноутбук буде взагалі вимкнено, можна буде заряджати свої гаджети як від павербанку.
Тож, друзі, підіб'ємо підсумки, які плюси та мінуси Lenovo Legion 5. З нюансів: відсутність картрідера для SD-карток, відверто слабкий звук та невелика автономність, проте останнє — це слабке місце більшості ігрових ноутбуків. Натомість у нього хороша система охолодження, відкалібрований дисплей, непогана продуктивність та можливість апгрейду як оперативної пам'яті, так і встановлення другого SSD диску. Чи сподобався тобі Lenovo Legion 5? Пиши в коментарях, а також, безумовно, став лайк, підписуйся на канал та тицяй на дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Па-па!